14 травня весь світ дякує праведникам народів світу, які в роки Другої світової війни рятували євреїв. В Україні таких близько 2,5 тисяч, з них 50 мешкало на Кіровоградщині. Одному з них, Володимиру Чорноволу з Косівки, присвятили зустріч в музейному центрі. На зустріч завітала дочка Володимира Чорновола. Вона розповіла, за що батько отримав звання праведника світу.
Це якби не подвиг, а спосіб життя такий, нормальний спосіб життя, коли одна людина допомагає іншій людині. Мій батько в цей період 41-го року він повертався із Житомирщини на Кіровоградщину і по дорозі зустрів практично свого ровесника. От. І коли вони якийсь час пройшли між селами, це треба протягом місяця десь, певно, йти з Житомирщини сюди, просилися на ночліг десь у людей. От. І потім, коли прийшлося, <clears throat> батько мій каже, мені на Водяну сюди повертати, а тобі ти сказав, що в Городище йдеш, тобі туди. І тут Григорій сказав, що йому немає куди йти, бо він вже узнав, що в селі, де він проживав, в Кам'яній Криниці, це Одеська область, його рідню вже всю розстріляли німці, він єврей, і йому нема куди йти абсолютно. От. І тут батько мій сказав, що <clears throat> ну тоді давай підемо зі мною. Я йду, в мене є хата в селі Водяна. І по дорозі вони придумали, що в нього буде прізвище Коваленко. Він українець, яким мій батько перебував в дитячому будинку, оскільки він там був зі своїм молодшим братом в дитбудинку. От. І так вони прийшли в це село Водяно, і кожен раз батько йому допомагав. Допоміг, випросив у поліцая документи, які той виписав, тому що, ну і сказав, дуже, каже, щиро його переконував, що під час бомбардування в Житомирі ці документи Гриць втратив. От. Він його назвав Гриця, так, щоб було геть уже по-українськи. От. І, значить, документи ці допоміг зробити. Потім прийшли в село, поліцай каже, ні, ти зможеш залишитися, а йому принеси посвідку на проживання в Добровеличковку, йди до німецького коменданта, там комендатуру. Прийшли туди, там теж був, оскільки мій батько був місцевий, то секретар, який писар, який там був, сказав, тебе знаю, а для нього чекайте, поки вернеться комендант. Комендант довго не повертався, теж мій батько пішов випрошувати, каже, нам же ще пішки вертатися, скільки в те село. Випишіть ту справку, він же, ми ж з ним товариші там з дитячого віку в дитбудинку пробули. От. І каже, коли таки той виписав справку і довідку, і вони вийшли з цієї комендатури, і каже, вдалині побачили коней, на яких їхав цей комендант. А він був дуже жорстокий, ну і це німець, він був по-іншому, можливо.
Після обставини неодноразово повертали Гриця до домівки Володимира. Коли втік з потягу, яким депортували до Німеччини, згодом з лагеря під Первомайськом. Спілкувалися тісно все життя.
І він весь час про це розповідав, дуже часто. Я вже зараз розумію, чому оце всі, хто пережили оці страшні ситуації, оце коли заходять вороги, і, певно, це та людина має такий стрес, що воно якби на все життя це основне, щось таке було щось, ну, незвичайне в житті, що він дуже часто про це говорив. То одну ситуацію розказує, то другу, як вони десь там переховувались, десь прийшов поліцай, от, і німці прийшли, да, а той каже: матка, скажи штумп, що хай мовчать там, бо німець почув, що вони там в погрібі ще й шумлять. Їм вже по 20 років, вони ж довго не всидиш.
Ще в 2013 році ми мали змогу поспілкуватися з Володимиром Чорноволом. Він розповідав, чим порятунок єврея міг обернутися для українця.
Під вечір уже, сонце вже так ходить. Я кажу: "Гриці, тобі воно дорога пішла направо, а мені в напрямку на Умань я брав, щоб сюди на Кіровоградщину мені ж треба. А я йду сюди". От, а він так на мене дивиться, в нього очі налилися сльозами, <laughs> каже: "Братику, <laughs> я нікуди не йду, я єврей". Каже, о, Боже мій, я зразу і перелякався, даже, тому що я ж через Житомир, як ми їхали, люди кіньми стояли, останавливалися в Житомирі коло базару, то там була така тумба, вивішені були обяви українські сім'ї, розстріляні сім'ї, які давали, значить, намагалися укрити єврея чи євреїв.
Історію порятунку та дружби єврея і українця почули учні літу.
Ця історія мені так якось шкода стало тих людей, які були раніше, але водночас так усвідомила, що зараз нам потрібно вчитися та допомагати нашим військовим, які зараз на фронті.
За свій вчинок Володимир Чорновол отримав звання праведника світу. В складі делегації з 50 осіб був присутнім на 50-річчі заснування держави Ізраїль. Тоді з України було запрошено лише троє праведників. Останню зустріч з Володимиром Чорноволом згадав голова Олександрійської єврейської громади.
Ми їздили на його 99-річчя, це було у перше числа, як почальний навчальний рік стартував в Україні. Ми поїхали туди, був мій попередник Ліберзон Олександр, були друзі, ми сіли в машину і поїхали туди на зустріч з ним, тому що кожен рік вже такий, що можна і не зустрітися було.
Тож друзі приїхали з Ізраїлю, ми поїхали до нього. Його зустріч – це сразу блеск в глазах. І не розповів, що ви приїхали тому, що я рятував. Такого не було. Він перше, як добре, що ви до мене приїхали. І він сразу же спам'ятав, сразу же став розповідати який-небудь стих. Він сразу же літературне це, так сказати, підґрунтя підводив під цю зустріч. Ну, він був дуже інтересною людиною.
Володимир Чорновол прожив довге, насичене подіями життя. Помер в 2022 році на 101-му році життя.